Усім привіт, відео перевірки. Зараз знімаю дозиметра. Так, покажу прошивку яка. От, все чудово видно. Так, заходимо в меню. Показую всі пункти меню прошивки. Прошу. Так. Налаштування датчика. От вони. От, прошивку показав. Виходимо. Так, тест проведемо. Заізолював. От. От імпульси, все супер. От, все ідеально працює. Так. От. Забираю, покази будуть падати зараз. От, покази падають, все супер. Ідеально все працює, перевірено. Тимчасово заізольовано все маляркою. Це для того, щоб до моменту поміщення в корпус. Залишати назавжди малярки не можна. Вона просто для того, щоб не закоротила людина плату, не спалила, бо тут 400 вольт. От все покази. Все ідеально працює. Все, всім пока. А, покажу зі всіх сторін. Так. Все заізольовано, плата зарядки, акумулятор. Ну, акумулятор можна не знімати, він вічно може бути заізольований. Так. Ці всі з динаміка, цю всю малярку потім можна зняти перед поміщенням в корпус. Ну, по бажанню, можна і не знімати, в принципі. Ну, так користуватись без корпуса не рекомендую. Бо деякі люди, ну, спалили так плату. Ну, або доторкнулись там кнопками, закоротили щось, або попала волога, або відклеїлась малярка і так далі. Ну все, ось такий малесенький, дивіться, от моя рука велика. Ось такий маленький дозиметр. Акумулятор підібраний спеціально такий, щоб розміром ідеально шириною дисплею, щоб поміщалось в мінімальний корпус, такий як, ну, брелочок буде на ключі, ось такий маленький. От. Якщо брати ширший акумулятор, то корпус вже буде набагато ширший. А так, все мінімальне, малесеньке, бачите, таке. Все, брелок на ключі. Так, це буде, підпишу, це буде плата номер 1 на сьогодні, наприклад, все, от підписуємо. 1. Все, всім пока.